Сестро, вже завтра твоя коронація. Ти хвилюєшся? Не скільки хвилююся, скільки не хочу. Я зовсім не прагну бути королевою. Все буде добре, я впевнена, ти впораєшся. Айріс, мені треба дещо сказати. Я втічу. Що? Втічеш? Куди? Назавжди? Ти більше не повернешся? Давай обіймемося наостанок. Стефана! Юні леді, принц Томас прибув. Його величність та лорд чекають вас у обідній залі. А, так, ми йдемо. Що ж, так як ми тут усі зібралися, саме час обговорити майбутні події. Завтра пам'ятна дата для нашого королівства. Нова правителька досягає вісімнадцятиріччя. Стефана, ти вивчила усі правила етикету? Сподіваюся також, що прочитала книгу про коронацію та її традиції. А ще... Тато, я все-все вивчила і все прочитала. Що ж, добре, далі. Айріс, ти вже визначилася з майбутнім чоловіком? Ні, батьку. Дуже погано. Ось, юна леді, подивися на принца Томаса. Він, наприклад, чудовий правитель. Айріс, я також не хочу одружуватись, але шлюб – це стратегічна подія, яка закріпить і покращить відносини між королівствами. Рахується за угоду, але я закохана у іншу людину, і ця угода відчувається зрадою. Це інший принц? Скажи про це його величності. Здається, йому підійде будь-яка блакитна кров. Ні, це не принц. І скоріше за все, батько вб'є його швидше, ніж я устигну сказати інше слово. Новий день, нова я. Сподіваюся, вчора Стефана жартувала. Добрий день. Дякую всім, що зібралися тут сьогодні. Зараз відбудеться коронація нової правительки. Зніми, будь ласка, мою корону. Так, ваша величність. І ось виходить наша нова королева. Стефана, йди сюди. Стефано. Стефано. Ем, <laughs> ем, вибачте, мабуть, щось пішло не так. Айріс, швиденько збігай і перевір сестру. Мабуть, вона ще переодягається. Не хвилюйтесь. Так, тато, вже йду. Стефано, Стефано, вона справді втекла. А що це тут таке? Це якийсь лист, здається. І написано ще для мене. Мабуть, від Стефани.
Сестричко, я переконана, що ми ще зустрінемось. Вибач, що залишила тебе одну. Ммм, неймовірно. Здається, тепер я не зможу втікти від Томаса. І цих заручин загалом. Але зовсім інше питання – це що мені робити зараз? Повернутися у залу і урочисто повідомити всім, що королева втекла? Ваша величність, усе гаразд? Мені здалося, що ви занадто довго тут були. Та все добре, але, здається, коронації не буде. Стефана зникла. Батьку, така справа, Стефана зникла. Що?
Як вона могла?
Може, її тримали в заручниках?
Ви це чули?
Королева втекла.
Я в шоці.
В ці часи настали.
Це державна зрада?
Um, шановний народе, не хвилюйтеся. Коронація переноситься на кілька днів, доки ми не знайдемо нашу законну королеву. Вертай мені корону. Айріс, мені треба серйозно з тобою поговорити. Розумієш, здається, Стефана не вдасться знайти. Але народ вже кіпішує, його неможливо вгамувати. І я не знаю, чи з Стефаною все добре і чи вона взагалі жива. А королівство потребує нового правителя, і ним станеш ти. А точніше, принц Томас, адже йому вже є вісімнадцять років. А отже, одружившись з тобою, він зможе керувати нашим королівством. А також це закріпить стосунки між державами. Я знаю, я знаю, що це все закріплює, але я не хочу одружуватись. Але я тебе й не питав, хочеш ти цього чи ні. Це потрібно нашому королівству. Ти з королівської родини, маєш блакитну кров, і це твій обов'язок – захищати рідний край. Скажи, якщо тобі подобається хтось інший, а не Томас. Так, подобається, але це зовсім не принц. В цьому житті ти за нього не вийдеш. Я не дозволю. Ваша величність, о, м, король Генріх велів передати, що завтра ваше весілля. Отже, я не знаю, що робити. По-перше, одруження, я не хочу з ним одружуватися, але є проблема нагальніша. Він же стане королем. Королем нашого королівства. Чи не означає це, що воно зовсім припинить існувати і буде просто другим його королівством? Хоч ти й не королева, але ти так відповідально ставишся до свого королівства. Я не знаю, чим тобі допомогти. Можу лише пропонувати поговорити з батьком. Нехай перегляне це рішення. Поясни йому усі ризики. Можливо, він погодиться правити ще кілька хоча б днів. Він же не такий старий, щоб уже завтра помирати. Дочка, здається, я тяжко захворів. Лікарі кажуть, що ця хвороба взагалі може бути смертельною, але сподіваюся, що я зможу вилікуватися. Та мені знадобиться принаймні місяць, можливо, навіть два. Доброго ранку, ось ваше вбрання нареченої. Дякую, звісно, але, Джо, ти ж знаєш, я закохана лише у тебе. Це весілля навіть не за моїм бажанням. Я це вже чув сто разів. По-перше, в мене немає до тебе почуттів. По-друге, в тебе також. Ти навіть мого обличчя не бачила. Нехай, твоя правда, я ніколи тебе не бачила, але ми разом, ну, дай порахую, сім років. Мені приємно знаходитися з тобою та проводити час разом. Але про кохання я знаю лише з книжок, і це на нього схоже.
Джо, заходь, подивися на це чудове вбрання. Господи, яке жахіття. Хто взагалі підбирав цей наряд? А червоні черевики. І ось сьогодні дуже урочисте свято для усіх присутніх. Принцеса Айріс, чи згодні ви бути дружиною принца Томаса? Так, згодна. Принц Томас, чи згодні ви стати чоловіком принцеси Айріс та разом з тим стати королем нашого королівства? Так, згоден. І тепер я урочисто проголошую принца Томаса королем. Ваша величність, ось план по перекопу цього королівства, надрукований майже щойно. Угу, дякую. Так, чудова робота. Таким чином, королівство моєї сім'ї стане наймогутнішим. А це, ну, воно і так замале, щоб бути повноцінним. Це лише один острів. Людей звідси переселимо в моє. А з цього зробимо, ну, по-перше, кар'єр, а як видобудемо усі ресурси, то плантацію винограду. Томасе, я знаю про кожен твій план. Скажи, будь ласка, що ти жартуєш, тому що мій батько поважав тебе як рідного сина. Невже твоє королівство і без того не наймогутніше? Навіщо знищувати моє?
Слухай, сонечко, я роблю з цим місцем усе, що я хочу.
Я вже король, ти сама на це погодилась, ти навіть не втекла з весілля, на що я, до речі, очікував. Корона в мене. А вбивати твій народ я не збираюсь, ми просто його переселимо. Томас, ти з'їхав з глузду, і, о, повір, я здеру з тебе цю корону, що б це мені не коштувало. Охорона, виведіть її, будь ласка. Батько, одруження з Томасом була жахлива ідея, ти навіть не уявляєш, він хоче розкопати наше королівство. Айріс, як ти можеш на нього так намовляти? Все, я не хочу цього чути. Айріс, слухай, я передивився усю бібліотеку і все-таки знайшов рішення нашої проблеми. Щоб здерти корону з Томаса, правителем має стати хтось інший. І це можеш зробити ти раніше, ніж тобі виповниться вісімнадцять років. Але ти повинна довести, що ти гідна цього. Ми маємо знайти Стефану та повернути її до замку. Вона вже не буде королевою, бо вона втекла. Тобто її бажання виповниться також. А ти цим героїчним вчинком здобудеш собі довіру та зможеш бути королевою у сімнадцять років. І також нам потрібно повідомити інші королівства про злочини Томаса. Та бажано до того, як Істен перетвориться у кратер.